Так, ідемо на наш основний город. Це в нас гарбузи такі. Гарбузи. Ну, знизу, в принципі, пісок. І вони трохи боліли теж гарбузи, я їх лічила періодично. Така в нас картошка. Ось ще геть зовсім зелена стоїть. Вона так цвіла класно. Я тільки бігала, любувалася, як вона цвіте. Кукуруза. Кукурузочка. Це в мене знову тут рядочок квасолі, вона теж плететься. Це я все експериментую. Експериментую, натягнула палки, щоб теж ж плелася вона. Пообіщала, ми дуже любимо квасолю, пообіщала собі, що буде багато квасолі, через те я з нею це панькаюсь. Наші кабачки.